Пішов у військкомат одразу, як рідне село Хотімля неподалік Вовчанська звільнили від російських окупантів. Це про військовослужбовця 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії України Віктора з позивним «Арсік». Тепер, коли ворог безжально та цинічно руйнує Вовчанськ, відчуває біль. Утім, впевнений, бойові побратими втримають місто. Сам Віктор ремонтує та перевозить військову техніку, вправно керуючи тралом завдовжки більше 20 метрів. Про свої бойові виїзди розповів нашим репортерам.
У Віктора водійського стажу майже 40 років, щоб порахувати, якими автомобілями довелось керувати до Великої війни, ледь пальців вистачило.
УАЗик, ГАЗ, ЗІЛ, КАМАЗ, ДАФ, МАН, Івеко, Вольво і Інтернешнл.
Його рідне село Хотімля, неподалік Вовчанська, розповідає Віктор, російські військові окупували в перший день повномасштабного вторгнення. Дивитись, як ворог зі зброєю хазяйнує, наче в себе вдома, нестерпно.
24-го в обід вже була російська колона техніки. А коли нас звільнили, да, я пішов. Я пішов добровільно. А щоб більше окупації не було.
Тепер Віктор керує військовим тралом завдовжки більше 23 метрів. Машина нова та надійна. Втім, чоловік дбає, щоб і надалі працювала на відмінно.
Зараз буду змащувати машину, обслуговувати вузли, агрегати прицепа і тягача. Нічого не зробиш по-другому. Колісо. Та ні, я думав, регулювання вона тут піддається, на цій машині не піддається вона тут. Нема удлінителя.
До габаритів військового тягача водій з досвідом призвичаївся швидко, серйозного ремонту, на кшталт заміни вузлів чи агрегатів, трал ще не потребує.
Хіба що фонарики відбиваються між постами, коли проїжджаєш. Є пости такі дуже вузько там.
Із заміною ось такого колеса самотужки може впоратись і за годину. Домкрат тримає вагу у 20 тонн.
Ну, приблизно час, мабуть. Открутить, достать колесо з лотка, <clears throat> прикрутить. І то час це треба Постаратися.
На цьому тралі Віктор перевозив військову техніку під Кремінною та Кліщіївкою. Машина потужна, потягне більше 50 тонн.
Ну, возив 62.
Тони.
Да.
Що то було?
БРЕМ і БТР-4.
Та водночас такий трал – бажана ціль для ворога, занадто важкий та довгий, щоб швидко маневрувати, та ще й завантажений військовою технікою. Тому, говорить Віктор, на бойових виходах їздить переважно вночі.
Це, виходить, жирна цель, тому що сюди становиться дві машини. Тобто дві бойових машини плюс трал. Це вже жирна цель. А тільки вночі треба їздити. Допустим, нужно представляти, де їде тягач і де буде прицеп. І це треба вирішувати зразу, висчитувати. Тобто я тут зможу повернути чи розвернутися. Тобто, ну, якось так.
За порадою до Віктора часто звертаються бойові побратими, коли йдеться про ремонт військової техніки. Сам Арсік радіє, що його цивільна професія стала в нагоді і у війську. І це стосується не тільки водіїв. Армія потребує фахівців різних спеціальностей.
Ну, нема нічого тут страшного. Треба ж допомагати країні виграти цю війну.
На фізичну втому Віктор не нарікає. Війна, говорить, більше виснажує психологічно. У Харкові на чоловіка чекає родина і восьмирічна онука, яка повсякчас жаліється, як скучила за дідусем. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Все.